Вечір понеділка шокував увесь Київ. Обвалилася частина Шулявського мосту, який стоїть на перетині двох найбільших магістралей мільйонного міста. Величезні уламки поховали під собою припарковані автомобілі. Довкола метушаться перелякані люди.
Припаркував машину, якраз було вільне місце. Завч- Завжди паркую під е, мостом. Зараз, да, паркував в вільному місці.
Обвалилося саме там, де зазвичай ходить багато людей. Усе довкола негайно загородили і кинулися шукати постраждалих. Тільки якимось дивом обійшлося без жертв. Натомість у Києві заговорили про транспортний колапс. Проезда по мосту нет, держитесь. Мост не нужен, там нет реки. Мост устал от времени. Із самого ранку в'їзд на міст перекритий, працюють ремонтники. І вже згодом мер повідомляє, можна їхати. Журналістам демонструють смертельний трюк. Аварійним мостом пускають дві вантажівки з піском. Зупиняються вони саме там, де стався обвал.
Два самосвала загальною е, е, вагою біля шістдесяти шести тонн. В цей час йде навантаження на прольот, проходять виміри, прогибання конструкції, деформації конструкції.
Водій камікадзе ніби й не хвилюється. Звісно ж, його напарник їздив так туди-сюди всю ніч.
А чого він завалиться? Він ще тридцять років простоїть. Не страшно, а чого він страшно?
Як бачимо, міст не обвалився, тож столичні чиновники відкривають його для руху легкового та громадського транспорту. А от вантажівкам, навпаки, проїзд заборонено. Також на сімдесят метрів з обох боків зменшать проїжджу частину, а під мостом встановлять підпори.
Є відповідний висновок ліцензійної організації, який сказав, що зі шляхопроводом нічого не сталося. Проблематика з пішохідною галереєю, галереєю. І треба додати, що це пішохідна галерея, яка не використовується пішохідними.
Зате через обвал чиновники знову візьмуться за торгівців, розташованих біля транспортних розв'язок і станцій метро.
Всі споруди у місті Києві, що встановлені під мостами, під об'єктами транспортної інфраструктури, в підземних переходах, мають бути демонтовані.
До кінця року обіцяють підготувати план реконструкції всієї розв'язки. Ремонтні роботи триватимуть півтора-два роки. Місту це коштуватиме приблизно півтора мільйона гривень. Тим часом у Шулявського мосту з'явилася власна сторінка в соцмережах. Там користувачі викладають фото інших мостів, які давно можуть упасти.